Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено протистоянню російського танчику Т дев'яносто М проти американського танчику Абрамс. Я вам розповім про переваги та недоліки кожного з цих танків, та у підсумку ми спробуємо визначити переможця. І почну я з Абрамса. Перша та, напевно, найбільша перевага Абрамса перед Т дев'яносто – це його конструкція, а саме те, як реалізовано зберігання боєприпасів. Як ви можете бачити, боєкомплект зберігається окремо від екіпажу. До того ж, сама боєукладка оснащена вишибними панелями. У випадку детонації боєкомплекту ці вишибні панелі дають енергії вибуху вийти назовні, тим самим не зашкоджуючи екіпажу. Наступною перевагою Абрамса є його бронювання. Броня у Абрамса комбінована, додатково посилена збідненим ураном. У фронтальній проекції броня корпусу забезпечує захист від переважної більшості кінетичних та кумулятивних протитанкових засобів. Башта ж Абрамса має потужнішу броню та забезпечує захист від усіх на даний момент існуючих сучасних кінетичних та кумулятивних боєприпасів, знову ж таки у фронтальній проекції. Варто уточнити, що мова йде про останні модифікації Абрамса, такі як М один А два, СЕП В три. Окрім фронтальної, башта також захищена в бортовій проекції від кумулятивних боєприпасів невеликої потужності. До того ж, в модифікації Абрамса, яка називається Туск, він також захищений в бортовій проекції динамічним захистом Арат, який прикриває бортові проекції корпусу та башти. Ця динамічна броня забезпечує досить непоганий захист від кумулятивних боєприпасів. Також на Абрамс може бути встановлений комплекс активного захисту Трофі або ж Iron Fist. Ці комплекси можуть збивати протитанкові керовані ракети, тим самим захищаючи Абрамс від їх влучання. Наступною перевагою Абрамса є його боєприпаси. Основним озброєнням Абрамса є гладкоствольна сто двадцятиміліметрова гармата, яка має довжину в сорок чотири калібри і називається М двісті п'ятдесят шість. Ця гармата може вести вогонь найпотужнішими та найсучаснішими оперно-бронебійними підкаліберними снарядами. Таким боєприпасом є М вісімсот двадцять дев'ять А чотири, який має сердечник із збідненого урану та забезпечує бронепробиття близько восьми сотень міліметрів на дистанції в два кілометри. Такого бронепробиття більш ніж достатньо задля того, щоб впевнено пробивати будь-який сучасний танк в корпус. Але окрім цього снаряду є ще й інший картечний М тисяча двадцять вісім, який фактично перетворює Абрамс у величезний дробовик. Сильною стороною Абрамса є його електроніка, а саме система керування вогнем, яка включає в себе стабілізатор гармати, лазерний далекомір та балістичний вичислювач. У додаток до цього всього Абрамс також має сучасні прилади спостереження. Тепловізорами озброєні як навідник, так і командир. До того ж, командир має свій окремий панорамний прилад спостереження. Також завдяки дубльорній системі керування вогнем командир може брати на себе роль навідника та вести вогонь з основної гармати. Окрім спостереження за місцевістю, командир також може керувати крупнокаліберним кулеметом Браунінга, не вилазячи з танку, оскільки він керується дистанційно. Наступною серйозною перевагою Абрамса є його трансмісія, яка забезпечує достатньо високу швидкість руху як вперед, так і назад.
Максимальна швидкість вперед шістдесятишеститонного Абрамса складає сімдесят один кілометр на годину, що є достатньо серйозним показником. Але набагато цікавіша швидкість заднього ходу, яка складає сорок один кілометр на годину. Така особливість дає змогу Абрамсу вчасно відступити та не потрапити під ворожий обстріл. До того ж, оскільки заряджання гармати Абрамса відбувається вручну, він не має автомату заряджання, який може потенційно зламатись. Але взамін має додаткового члена екіпажу, який може встати у нагоді під час обслуговування машини. Тепер поговоримо за недоліки Абрамса, котрих насправді не те щоб дуже багато. Першим його недоліком є менша швидкість перезарядки, особливо під час руху по пересічній місцевості. Воно й зрозуміло, заряджаючому набагато важче працювати, коли весь танк пригає по ямам. Наступним недоліком Абрамса є його витрати пального, які можуть становити аж сімсот літрів на сто кілометрів, і це просто жах. До того ж, Абрамс має великі розміри та високий силует, через що у нього простіше влучити. Але якщо враховувати рівень розвитку сучасних систем керування вогнем, цей за мінус можна не вважати зовсім. Ну і наостанок, вартість Абрамса може складати аж двадцять мільйонів доларів. Переходимо до Т дев'яносто М, і зараз ми будемо говорити вже про його переваги та недоліки. Першою перевагою Т дев'яносто є наявність автомату заряджання. Автомат заряджання забезпечує однакову швидкість перезарядки як під час стояння, так і під час руху танку. До того ж, автомат заряджання виключає людський фактор та він не втомлюється. Наступною перевагою Т дев'яносто М перед Абрамсом є наявність в його боєкомплекті сто двадцятип'ятиміліметрового звичайного фугасного боєприпасу. Цей снаряд дає змогу ефективно працювати по легкоброньованим цілям, укріпленням та піхоті. Абрамс не має звичайного фугасного боєприпасу, натомість він використовує універсальний кумулятивний снаряд, який називається М вісімсот тридцять А один. Наступною, не те що перевагою, а більше особливістю Т дев'яносто М є використання трьох членів екіпажу. Це є перевагою, оскільки зменшення екіпажу на одну людину зменшує розмір бойового відділення, а отже і розмір танку. До того ж, Т дев'яносто М потрібно менше людей задля того, щоб ним можна було повноцінно керувати. Перевагою Т дев'яносто М є й витрати пального, які максимально можуть становити чотириста п'ятдесят літрів на сто кілометрів, що значно менше за ті цифри, які ми бачили на Абрамсі. Варто сказати, що обидва танки оснащені багатопаливними двигунами, хоча Абрамс має газотурбінний двигун, а Т дев'яносто М дизельний. Т дев'яносто М має краще захищені борти корпусу, оскільки їх номінальна товщина становить вісімдесят міліметрів проти шістдесяти п'яти міліметрів у Абрамса. До того ж, у більшості Т дев'яносто М у порівнянні з Абрамсами бортова проекція корпусу додатково прикрита динамічним захистом «Релікт», який потенційно має захищати від тандемних кумулятивних та кінетичних протитанкових боєприпасів. За деякою інформацією, на Т дев'яносто М також може бути встановлений комплекс активного захисту, який називається Арена М. Але на відміну від трофі, арена має забезпечувати захист не лише від кумулятивних протитанкових керованих ракет, а ще й від кінетичних танкових боєприпасів. До речі, стосовно протитанкових керованих ракет, Т дев'яносто М може вести вогонь протитанковими керованими ракетами «Інвар», які наводяться по лазерному проміню, мають тандемну кумулятивну бойову частину та можуть вражати цілі на дистанції до п'яти кілометрів. А тепер поговоримо за недоліки Т дев'яносто М. Найбільшим недоліком Т дев'яносто М, так само як і усього сімейства Т сімдесят два та в принципі більшості радянських основних бойових танків, є їх компоновка. Винний у цьому автомат заряджання. Він розташовується у бойовому відділенні прямо під баштою. Його ураження може викликати детонацію боєкомплекту, що знищить увесь танк разом з його екіпажем. Власне, традиція підкидати башту на декілька десятків метрів у Т дев'яносто М зберіглася. Але окрім свого розташування, цей автомат заряджання має ще й свої проблеми. Надійність цього автомату заряджання залишає бажати кращого, через що він має тенденцію виходити з ладу, глючити або клинити. До того ж, Т дев'яносто М має деякі проблеми з бронюванням лобової проекції корпусу, оскільки фактично базою для Т дев'яносто М слугує корпус від Т сімдесят два Б. Т дев'яносто М має достатній рівень бронювання корпусу лише у випадку, якщо динамічний захист релікт працює так, як повинен. У іншому ж випадку захищеність корпусу є досить посередньою. Продовжуючи тему насліддя Т сімдесят два, варто сказати наступне. Т дев'яносто М успадкував від Т сімдесят два і жахливу швидкість заднього ходу, яка складає не більше п'яти кілометрів на годину. Деякий час джерелами ширилась інформація про те, що Т дев'яносто М володіє швидкістю заднього ходу п'ятнадцять кілометрів на годину, але реальні кадри застосування Т дев'яносто М доказали, що ніяких п'ятнадцяти кілометрів на годину там немає. Ще одним недоліком Т дев'яносто М є те, що він не володіє сучасними потужними оперно-бронебійними підкаліберними снарядами, через що він не може впевнено пробивати броню сучасних західних танків. Так хто ж все ж таки краще, Абрамс чи Т дев'яносто М? Особисто я вважаю, що Абрамс буде краще. Свою ж думку ви можете написати в коментарі. Зараз я спробую обґрунтувати свою думку стосовно Абрамса. Завдяки своєму сучасному оснащенню Абрамс може набагато раніше помітити ворога та знищити його. Абрамс володіє не тільки потужнішою бронею, його компоновка також значно збільшує шанси екіпажу на виживання навіть у випадку пробиття броні. І хоча зараз танки не дуже часто воюють один проти одного, наявність потужного опереного бронебійного підкаліберного снаряду залишається серйозною перевагою. Це вже не кажучи про різницю в якості збірки Абрамсу і Т дев'яносто М на Уралі. У Т дев'яносто М мене приваблює хіба що його вартість в чотири з половиною мільйони та наявність автомату заряджання зі звичайним фугасним боєприпасом. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.